Поки діти на канікулах, у школах та садочках активно проводять ремонтні роботи. Нині вони на стадії завершення, тож фахівці вже почали їх перевірку.
Спеціальна комісія Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради саме зараз проводить об'їзди наших навчальних закладів. Приблизно половина вони вже оглянули, зробили свої зауваження, і в деяких закладах вони повернуться туди, щоб перевірити, як вони усунули ті чи інші зауваження.
Втім, більшість готові зустрічати учнів, за винятком шкіл, де продовжується будівництво протирадіаційних укриттів.
В частині закладів ці будівельні роботи на стадії завершення, як, наприклад, у Лезнево, де у школі приблизно до середини цього місяця вже буде завершено укриття. На хорошій стадії готовності вже 19-та школа, це у Ружичній. До 1 вересня маємо сподівання, що воно теж буде вже готове. В інших закладах роботи тривають і немає такої прив'язки до 1 вересня. Коли ці укриття будуть готові, можливо, це буде у жовтні чи в листопаді, вони зможуть прийняти дітей і укрити їх від різних небезпек.
Цьогоріч освітяни зосереджені на тому, щоб забезпечити дітям очне навчання. Тож облаштування укриттів чи не на першому місці серед вимог. Не забувають і про садочки, які теж активно готуються до освітнього процесу. За словами фахівців, цьогоріч можливе збільшення ясельних груп, адже попит на них зростає.
Зараз ми вивчаємо попит. Під час зарахування ми визначимо, чи потрібно відкривати нові групи, чи достатньо тих, що вже є. Але наш міський голова декларував, що, вивчивши цей досвід, ми будемо розширювати мапу таких закладів, які приймають півторарічок.
В цілому фахівці не передбачають проблем щодо готовності закладів освіти і розраховують, що всі запрацюють вчасно та якісно. Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».